Та не однаково мені, як Україну злії люди.
Мені також не однаково, як сподіваюсь, і вам.
Боже мій, це всім до дупи.
Для прийняття петиції на опрацювання потрібно всього 25 тисяч підписів. <laughs> Як згадаю, завжди смішно. Слава Україні, мої любі українки та українці! Продовжую діяти в інтересах своїх співвітчизників згідно складеної мною військової присяги. Питання в назві ролику не риторичне, причому я впевнений, що ми з усього розмаху крокуємо саме до однозуба та заради тих потужних хлопців та дівчат, які віддали та кожен день продовжують віддавати своє життя та здоров'я в цій війні. Саме тому у мене є декілька аргументованих питань до наших політичних та військових керманичів, які чомусь на загал не підіймаються. Та спершу хочу подякувати всім людям, які поставили свій підпис під петицію з минулого відео та допомогли в її розповсюдженні. А також тим діячам та діячкам, які обіцяли допомогти в розповсюдженні, та ніхрена не зробили. Хочу вірити, що ви мали важливіші справи. Вдячний всім, хто вирішив допомогти матеріально. Збір поки що не завершено, тому для всіх, в кого є бажання та можливість, посилання на банку в описі під відео. А тепер до справи. Одразу хочу зазначити, я впевнений, що не можна змінювати діючого головнокомандувача Збройних сил України, тому що замість нього з вірогідністю 99% буде пан Сирський. А від усвідомлення такої перспективи навіть не дуже віруючі військовослужбовці починають хреститись.
Ну нахер.
Та на фоні інформації про планування нового великого наступу, яка з'являється в західних ЗМІ, свої перші питання я хочу поставити пану Залужному Валерію Федоровичу. І питання перше. Чому ваш допис в виданні The Economist спізнився на 6 місяців? Або якщо перефразувати,
За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію.
я не хочу вірити, що ви могли бути настільки некомпетентним, щоб ще в травні не побачити того, про що ви писали в листопаді. Про те, що війна переходить в позиційну, про те, що великі прориви малоймовірні, про те, що нам не вистачає технічних засобів та засобів ураження. Про це ще в березні в виданні The Washington Post були інсайди від українських високопосадовців, які казали, що нам просто нема з чим іти в наступ. За ту статтю, до речі, був покараний тодішній командир 3-го батальйону 46-ї бригади з позивним «Купол», який розповів журналістам про великі втрати серед своїх бійців та погану навченість новобранців, яких йому присилали замість потужних мотивованих військовослужбовців, які загинули або були поранені. Він сказав правду, за що професійного, успішного командира фактично назвали брехуном, відсторонили від керування бойовим підрозділом та перевели на нижчу посаду в навчальний центр. До речі, про успішних командирів. Яким чином таким важливим та складним наступом командував пан Зубанич? Для розуміння, хто це, шановна громада, послухайте дві невеличкі думки від двох дуже різних людей.
З нашого боку, хочу сказати, командував і планував ці дії, і командував наступом генерал Зубанич.
Ось такий відомий полководець ще по Сєвєродонецьку і Лисичанську. Так, сумно відомий насправді.
Я когда узнал, кто командует нашим наступлением, главным ударом на юге, фактически командует, у меня волосы зашевелились. Я знаю, как бы, допустим, этого персонажа там с 2014 года. И для меня большая загадка, как он попал на столь ответственный участок. А до этого был на другом, более ответственном, не менее ответственном участке, да, оборона Лисичанска, Северодонецка.
Хочу сказати, що там оборона противника грамотно прив'язана до висот. І про те, що на цих висотах ворог застосує велику кількість ПТРК, корнет, про те, що ворог буде, про те, що там щільність мінних полів кілька кілометрів, і це не дозволить швидко пролетіти ці мінні поля. Про те, що у ворога перевага в дронах на цьому напрямку, про це все попереджались певні українські командири, які відповідали за наступальні дії на цій ділянці. На жаль, ці повідомлення неодноразові, ці попередження не були прийняті до уваги.
Це кращий тактик, якого ми маємо? Та в будь-якому разі наступ такими силами – це величезні свідомі втрати особового складу. В своєму інтерв'ю виданню The Economist ви розповіли про ваші помилки в плануванні наступальних дій. Та головна помилка керівників будь-якого рівня в нашій державі – це нехтування статтею 3 Конституції України та тим фактом, що для заміни кожного безповоротно втраченого бійця знадобиться щонайменше 18 років. Сподіваюсь, пан Залужний, в цьому році ви зробили правильні висновки, а тому в майбутніх наступах чи захистах ваша порядність візьме гору над політичною необхідністю, якою, я впевнений, на вас тиснуть наші політичні керманичі. Та життя бійців буде для вас найважливішим пріоритетом при плануванні. Наступне питання я хочу задати президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Я хочу задати його словами людину, яку ви, Володимир Олександрович, знали. Пане президенте, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І, може б, я ніколи не починав її. Але скажу відверто, причина у війні, в якій ви в цю країну безжально погрузили. І щоб її не було, ви нічого не зробили. Хіба за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти рейтинги, копаючи могили? За ті роки, що ви були при владі, вас можна назвати президентом-будівельником. Навіть не так. Президентом великим будівельником. Виходячи з цього, скажіть мені, будь ласка, чому окупанти на українській землі обороняються в потужних інженерних конструкціях з металу та бетону, в той час як, за вашими словами,
Кожен з нас Президент.
Українські президенти та президентки мають конструкції з бруду та палок. До речі, ви не забули, що згідно статті 5 Конституції України, гарантом додержання якої ви є, носієм суверенітету, який ви також згідно Конституції маєте гарантувати, є не земля, а виключно люди, народ України. Так чому ж, маючи спеціалістів, які вміють будувати будь-які споруди та навіть метро, кращих носіїв українського суверенітету захищає багнюка? Можливо, ви б могли зайнятися тим, що у вас виходило, тобто будівництвом, тільки на фронті. Зробили б щось з Міністерством оборони, щоб вони вже навчились нарешті купувати військовим правильну снарягу, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автівки, аптечки, турнікети та багато іншого. Тобто, щоб Міністерство оборони воюючої країни нарешті повноцінно замінило волонтерів, або хоча б почало з ними конкурувати в обсягах забезпечення бійців наприкінці другого року повномасштабного вторгнення. Можете нарешті створити комітет порятунку країни чи уряд національної єдності, запросивши туди всі політичні сили. До речі, там Ігор Лапін створив петицію, націлену на те, щоб виключно головнокомандувач назначав та звільняв керівний склад Збройних сил України. Посилання на неї буде в описі під відео. Закликаю вас задовольнити цю пропозицію та передати нарешті управління війною в руки військових. А то складається враження, що вам, Володимир Олександрович, всі кулуарні ігри та розміри вашого рейтингу важливіші за долю тих, хто обрав вас, щоб представляти свої інтереси. На всяк випадок уточню. Я про український народ. Ви і так зробили достатньо хибних виборів, що привело нас до справдження пророцтва одного з великих синів України.
То, що виходить в ефір, там нема правди. Знаєш, нема того, що дійсно є. Пояснюють, що люди, ми боїмося паніки, ми тому не говоримо правду. Ну, знаєш, а що ліпше, як ніхто не буде знати правду, і тут в якийсь момент відкриються двері, і тобі скаже дядя Вова: "Привіт, знаєш, здавайся". Так що то неправильно.
Та ваша подальша недалекоглядність може привести нас до повного справдження пророцтва іншого великого українця, яке частково вже збулось. Загинайте пальці. Степи мої запродані, ворогу, мразоті, діти мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі окупант розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть окупанту господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. Це вірш Великого Кобзаря, який називається «Розрита могила». І зараз доля незалежної України та української нації знаходиться на її краю. Зробіть правильний вибір, пане президенте. Доведіть, що в 19-му році більшість українок та українців не зробили фатальну помилку.
Та буде лицемірством вважати, що ту могилу копали лише президенти з депутатами. Більшість з нас свідомо чи ні, щонайменше не заважали, а дехто з задоволенням допомагав. Ми жили своїм життям, в якому не було місця відповідальності за долю нашої країни чи боротьбі за свої права. Навіть війна докорінна нічого не змінила. І зараз я вам це доведу. Подивіться, будь ласка, сюди. Це результати соціологічного дослідження, проведеного серед українців на замовлення великих західних благодійних фондів через рік після початку повномасштабного вторгнення. Там було багато цікавих питань, та відповіді на два з них нагадують вирок нашому народу як людям розумним. Перше питання звучало так. Існує багато характеристик повноцінно функціонуючої демократії. Які три характеристики, на вашу думку, є найважливішими? Та були запропоновані варіанти, з яких потрібно було вибрати. Тут і свобода слова, і чесні вибори та суди, права людини, прозорість та підзвітність уряду. Та найцікавіше – це останнє місце. Результатом 4% його зайняла така характеристика демократії, як представництво інтересів громадян політичними партіями. Тобто найголовніша ознака, без якої всі інші недосяжні. Тому що якщо твої інтереси не представлені, на них всім байдуже, що, власне, у нас більше 30 років і відбувається. Мабуть, саме тому лідером громадських вподобань того опитування стала політична партія, очолена Сергієм Притулою. Тобто, не знаючи ні програми, ні складу партії, така організація вже майже перемогла на наступних парламентських виборах. Просто тому, що Сергій Притула. Десь я таке вже бачив.
Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна, знаєш, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, щоб пожорстче, знаєш, садомазохізм такий в генах.
Мені наше суспільство в більшості своїй нагадує таку собі принцесу, яка просто чекає, кому ж вона дістанеться – лицарю в піксельних обладунках чи дракону. Хочеться підійти до неї та зробити щось таке.
Прокинься!
До речі, знаючи про ті 4% в опитуванні про демократію, я не дуже здивувався, що під петицію з минулого відео поставили свій підпис всього 4% людей, які то відео подивились. Це ж була петиція не про політику, не про гроші, це була петиція про справедливість. Ми ж так пишаємось тим, що наші військові в минулому році звільнили Харківщину та правий берег разом з Херсоном, що на долі тих військових абсолютно байдуже. Та ось же ж вони.
Після повномасштабного вторгнення Роман воював на Сході. У вересні звільняв Харківщину. У ближньому бою отримав 5 кульових поранень. Далі майже 5 місяців він провів у госпіталях. Його вивели поза штат і призначили нову зарплату.
3 місяці підряд я отримую 800 гривень. Подачка, ну як собаці.
І таких бійців тисячі. Хіба вони не мають права отримати не те, що компенсацію, а зарплату за ті місяці, що вони пролежали в лікарні після того, як отримали травми та каліцтва в боях з окупантами? На думку суспільства, виходить, що ні. Петиція в описі під відео. Повторна перевірка на те, хто прокинувся перед подальшими діями.
Тризуб чи однозуб? Вибір тільки за вами, мої любі українки та українці. Думайте, але недовго. Цілую, люблю. Героям слава!
Хіба самому написать таке послання до себе та все дочисто розказать. Усе, що треба, що й не треба. А то не діждися його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря. А їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі. Поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень. Сам собі міркуй.